Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, психології, продажів. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу поговорити з вами про те, як продавати послугу. Звісно, послугу завжди продавати важче, ніж товар. Чому? Тому що послуга фізично не існує, її не можна помацати руками. По-друге, послуга, вона ж невід'ємна від продавця, по суті, то, да? Тут ще дуже такий індивідуальний суб'єктивний фактор працює. Ось чому важливо просувати власний бренд, якщо ви продаєте послугу. І третє, дуже важко порахувати, відчути і зрозуміти якість наданої послуги. Це такий пролонгований ефект від цього йде. Тому послугу продавати важче. Я знаю, що про це вже дуже багато і сказано, і написано. І оцей запит, як продавати послугу, він вже такий, знаєте, заюзаний. Але в мене є свій такий невеликий лайфхак, який я вважаю дуже <clears throat> корисним, і, можливо, ви їм скористаєтеся, і вам буде легше. Так от, якщо ви продавець саме послуг, задайте собі питання, як, для кого, яким чином я продаю. І охарактеризуйте трьома словами. Це мемчик, я знаю. Швидко, дорого, якісно. Як я продаю свою послугу? Швидко, дорого, якісно. І одне слово приберіть. Виходячи з цього, ви можете побудувати свою стратегію продажів і підібрати свої інструменти рекламні для того, щоб налаштовувати рекламу на свого потенційного клієнта. Наприклад, якщо ми вибираємо швидко і дешево, це що означає? Це означає, що, скоріш за все, послуга неякісна. Наприклад, ви студент, який пише бізнес-плани. От сто відсотків даю, що ця послуга буде неякісною. Це треба розуміти. А, тому, які будуть канали просування? Це буде о ел ікс, це будуть дошки оголошень, а, або якщо це якась інша послуга, яка швидко і дешево, це може бути якась роздатка біля метро, якщо, якщо ви, наприклад, займаєтеся якимись бюджетними, ну, ремонтами. Да? Тобто це для вас буде основний канал просування, а цільова аудиторія будуть хто? Економні люди. Або, наприклад, ви робите дешево і якісно. Відповідно, що це буде? Це буде довго.
Де ми починаємо просувати? Починаємо просувати в соцмережах, де людина може з вами познайомитися, де людина довго приймає рішення. І коли вона прийме рішення у вас цю послугу купити, ви що? Поставите її у графік своїх замовлень. Третій варіант – якісно і швидко. Зрозуміло, що якщо якісно і швидко, це що? Дорого. Дорого ми як просуваємо? З великим бюджетом або хоча б середнім бюджетом, але інтенсивно просуваємо. Це що в нас буде? Контекстна реклама, толковий правильний сайт, можна і соцмережі підключити, але ні в якому разі це не буде вже ніяка роздатка біля метро. Оце такий мій підхід до продажу послуг. Сподобався — лайкніть, будь ласка, не сподобався — напишіть чому. А з вами була Аня Сауляк. Лайки, коментарі дуже-дуже люблю. Підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей. Бувайте!